Вимушені переселенці продовжують прибувати на Рівненщину. Понад 85 тисяч нині зареєстровані в області. Приблизно половина з них оселяються в місцях компактного проживання для ВПО. Розселити людей, знайти їм роботу та місце у навчальних закладах – це величезний виклик для місцевих громад. Як облаштовуються люди на нових місцях, розкажуть наші журналісти.
11-річна Олександра захоплюється малюванням аніме-персонажів. Дівчинка – учениця 5 класу. Разом із мамою вони проживають в одному із рівненських гуртожитків. Переїхали сюди із рідного Бердянську Запорізької області.
Вивозила свою дитину, ще зі мною була жінка з двома дитинами. Ми пересікали лінію фронту, були обстріли, бачили танки, бачили розбиті машини цивільні, бачили міни, бачили все. Ну, тоді ще можна було виїхати, потім взагалі закрили.
В місто Бердянськ російські військові зайшли ще в перші місяці повномасштабної війни. Жінка пригадує, раніше курортне містечко стало перевалочним пунктом. Туди з'їжджались жителі міст, в яких активно велись бойові дії.
Місто Бердянськ ще ціле. Ми <laughs> поки тільки починається та сама, до міста Бердянськ ще не долітала. Я 5 днів знімала житло по днях, я платила 500 гривень. За 5 днів я заплатила 2,5 тисячі. Ну, це дуже багато. Після цього я подумала, що я не витягну. І пішла, обратилася до ЦНАП, сказала, що мені дуже важко.
За кілька днів вони вже перевозили речі в свою маленьку кімнатку у гуртожитку. Тут і книжки, улюблені іграшки та побутова техніка. Наталія каже, для життя вистачає усього, головне, що без російського триколору.
У нас своя кімната, я кажу, балкончик навіть є. Ми любимо малювати, тому виходимо на балкончик, у нас масляні краски, вони запашні, <laughs> тому там малюємо.
Для зручності тимчасових переселенців на кожному поверсі відчинена кухня. Тут нова побутова техніка, плити та холодильники, які передавали волонтери. Загалом же в студентському містечку проживає 338 тимчасових переселенців. Це люди з різних міст України.
Раніше було саме більше Київської, і Запорізької теж були, і Херсонської тоді зразу теж почали їхати. Але знаєте, так як вже з 28 лютого 22 року в нас пройшло 1200 осіб.
А от загалом на Рівненщині з початку повномасштабного вторгнення надано прихисток понад 85 тисяч ВПО. Нині на території області проживає більш ніж 53 тисячі.
В області Організовано роботу обласного контактного центру. Усі чотири райони Рівненської області на сьогодні розташували 62 місця компактного проживання.
Люди хоч і обживаються на новому місці, однак їхні думки там, удома. Принаймні про це каже Наталія, яка вже цієї осені сподівається поїхати в рідний деокупований Бердянськ.